Добрий день! Скрипак Анжела Вікторівна, керівник вокального гуртка Центру дитячої та юнацької творчості «Зоресвіт». Сьогодні ми поговоримо про перші музично-поетичні твори, до яких долучається дитина. Це колискові мамині пісні. Мама – найдорожча людина в житті кожного з нас. Закрий очі і прислухайся, ти почуєш мамин голос. Він живе в тобі, такий знайомий, такий рідний. Колискові пісні відображають безмежну материнську любов, світ краси, добра і щирості, які кожна мати хоче передати своєму немовля. Для дитини колискова – це не тільки спосіб заспокоїтися і міцно заснути, але й показник того, що все в порядку, мама поруч і любить його.
Кожен з нас, напевно, пам'ятає, коли мама, кинувши всі свої недороблені справи, сідала ввечері біля ліжка в дитячій кімнаті, співала колискові. В її голосі завжди було стільки теплоти, ніжності, любові, що очі самі заплющувались, і ми поринали в країну снів. Саме з колискових пісень маленька дитина уперше вчиться пізнавати світ, відрізняти звуки, емоційний настрій мами. Головний персонаж багатьох з колискових – це котик. У народних казках, потішках кіт завжди постає другом людини, що оберігає її від злих сил. Основна мета колискових, де котик головна дієва особа, заспокоювати, бо сон приносить дитині здоров'я, дає сили, а яка мати не бажає своїй дитині цього?
Ай ну, коте, котино, засни, мала дитино, засни, засни, задрімай, та нічого не думай. Ай ну, люлі, люлі, на Налетіли гулі, налетіли гулі, та й сіли на люлі.